Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Очільник Офісу президента Кирило Буданов десятого січня провів розширену нараду з керівництвом Генерального штабу сухопутних військ В С П та очільниками правоохоронних органів країни щодо корупції в системі Т Ц К та С П, а також С З Ч у військах. Корупція в системі Т Ц К та С П, а також С З Ч у військах – проблеми, які впливають на нашу обороноздатність, провів розширену нараду з керівництвом Генерального штабу сухопутних військ В С П та очільниками правоохоронних органів країни. На порядку денному протидія корупційним проявам у системі Т Ц К та С П і питання С З Ч в армії, зловживання посадовими зобов'язками та підрив військової дисципліни неприпустимі, йдеться в повідомленні Буданова. Буданов наголосив на вивченні проблем цих явищ та пообіцяв зрозумілі та ефективні рішення найближчим часом. Нагадаємо, з дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відкрили більше двохсот тисяч справ за самовільне залишення частини і більше п'ятдесяти тисяч справ за дезертирство.